Ну, для мене буде перемога, звісно, наша військова перемога, тобто повне звільнення наших земель. Друге, це е, каяття росіян за цей злочин, колективний злочин, який вони зробили. Це суд і трибунал над тими злочинцями, які здійснили, не лише які здійснили тут вбивство, катування місцевих мешканців, а ті, хто підтримував війну і активно її пропагував на теренах Росії. Ну, тобто ці всі пропагандисти, Соловйови і прочі. Ну і виплата, не, не лише виплата репарацій, тобто, грубо кажучи, відновлення там лікарень, шкіл, садочків, а також виплати тим людям, які постраждали від війни. Хтось втратив чоловіка, брата, сина, хтось, наприклад, там отримав якісь пошкодження, інвалідність і так далі. Тобто це так само треба, щоб все це було відновлено. І тоді це, власне, буде для мене якби перемога. Ну і також це демілітаризація Росії, тобто обмеження їх, їхнього військово-промислового комплексу на створення нової зброї, тому що ми розуміємо, що ця зброя в будь-який момент буде направлена проти нас.